І так, хто в мене? Ага. Твій персонаж натурал?
Так.
Так.
Твій персонаж має брови?
Е, так, має. Мгм. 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 Мгм.
Угу.
Твій персонаж коштує більше, ніж чотири елексира?
Ні.
Ні.
Твій персонаж має відкритий рот?
Так, має відкритий рот. Мгм. Мгм. Можливо, в тебе spell?
Ні.
Ні.
Твій персонаж ближнього бою?
Так, ближнього бою. А в тебе взагалі людина?
Так.
Людина, чудово. Угу.
І в тебе Хог Райдер?
Так, в мене. Хог Райдер! А цю гру можна придбати в магазині toxicroom по посиланню в шапці профіля.
Ho-ho! Merry Christmas!